Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І цього разу ми з вами насмажимо дуже смачних ось таких грибочків. Тут у мене двісті грамів печериць, я їх вже промила і, наскільки це можливо, обсушила. Тепер їх потрібно порізати. У мене гриби ось такі невеличкого розміру, тому я буду розрізати їх навпіл. Якщо гриби побільше, то тоді потрібно розрізати їх на більше частинок, можливо, навіть на три, а то і на чотири. Гриби нарізала і поки що на декілька хвилинок їх залишу і відразу готую кляр. Для нього мені знадобиться два яйця. Сюди додаю дві столових ложки домашнього майонезу. Якщо майонез не хочете використовувати, замініть на сметану в тій самій кількості. Тепер сюди додаю дві столових ложки соєвого соусу. Замість соєвого соусу можна взяти сіль до смаку. Далі додаю спеції. Теж додаємо до свого смаку. У мене це пів чайної ложки сушеного часнику і дрібка суміші перців. Все об'єдную. Тепер сюди буду додавати борошно по одній столовій ложці і буду перемішувати до однорідності, аби не було грудочок. Мій кляр готовий, ось така у нього густота, і для цієї консистенції у мене пішло чотири столових ложки борошна. Може бути більше або може бути менше, тут уже в залежності від величини, наприклад, яєць, що ви використовуєте майонез чи сметану, ну і, звичайно, від сорту самого борошна залежить. Як перевірити, чи кляр готовий? Ось я вже поклала шматочок гриба, і якщо я його витягую і кляр залишається, тоді все нормально, кляр готовий і можна йти смажити. В плиті в мене розігрівається сковорідка, налила я олії так, щоб повністю покрити дно. При бажанні ось такі грибочки можна смажити в фритюрі, але я, оскільки не є фанатом їжі, яка смажиться в великому кількості масла, тому я ось вибираю такий варіант. Тепер грибочки я буду ось по декілька штук відразу перекладаю у кляр, тут у мене вже один є, ще декілька покладу, добре їх перемішаю. За допомогою виделки трішечки потримаю, аби зайвий кляр стік, перекладаю на сковорідку. Першу партію грибів я вже переклала, тепер на середньому вогні обсмажу з обох сторін до золотистості. І ось коли грибочки обсмажились, я ще їх перекладаю на тарілочку із рушничками паперовими, аби додатково прибрати всю зайву олію. Ось така тарілочка ароматних грибочків у мене вийшла. Проста закуска, швидко готується, але це дуже смачно. Я раджу спробувати. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.